Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. У цьому відео ми розглянемо товари у АТБ Промгрупі. Кому потрібен рюкзак, ось такий у анімалістичному принті за сто тридцять дев'ять гривень. Гейзерна кавоварка на триста мілілітрів за п'ятсот гривень. На неї зараз діє знижка мінус сто п'ятдесят гривень. Алюмінієва турка на чотириста мілілітрів за сто шістдесят дев'ять. Також зараз по акційній пропозиції. Ось такий силіконовий килимок для розкатки тіста сорок на п'ятдесят сантиметрів. Напишіть, чи ви користуєтеся таким. Органайзер-підставка для миючих засобів та кухонного інвентарю. Термос на чотириста сімдесят мілілітрів за сто дев'яносто дев'ять. Органайзер для засобів для прибирання у білому кольорі, доволі вмісткий, як на мене. Можна покласти всі засоби і йти собі прибирати спокійно. Пластиковий мірний кухоль на чотириста мілілітрів за двадцять п'ять гривень. Підставка вентилятор під ноутбук від нагрівання, можна регулювати температуру. Керамічна тарілка у сірому кольорі за сімдесят чотири дев'яносто. Дуже гарно, естетично, мінімалістично виглядає. Дуже гарна склянка у помаранчевому кольорі, е, такої витонченої форми на двісті двадцять п'ять мілілітрів. Форма для запікання дуже гарна, в ній можна також і подавати якісь страви.
Набір пробок для пляшки з квітами за тридцять дев'ять гривень. Бездротовий штатив для селфі за сто п'ятдесят дев'ять. Набір ємностей для спецій, для солі та перцю дуже гарно виглядає. Діє акційна пропозиція на блендер для приготування коктейлів за триста дев'яносто дев'ять. А ось цей зволожувач для повітря за сто двадцять дев'ять гривень з підсвіткою мій чоловік навіть придбав і дуже задоволений ним. Набір прищіпок з квітами дев'ять штук за тридцять гривень. Набір інструментів за двісті п'ятдесят дев'ять. Іграшки для тварин у різних кольорах за вісімдесят дев'ять дев'яносто. Жіночі рукавиці за дев'яносто дев'ять. Дитячі рукавиці за п'ятдесят. Жіноча шапка з еко-хутра за сімдесят дев'ять гривень. Жіночі колготки утеплені за сто дев'ять гривень. Гарна жіноча плюшева сумочка. Чоловічі махрові шкарпетки за п'ятдесят чотири гривні. Гарна ніжна косметичка органайзер у рожевому кольорі за двісті гривень.
Набір наліпок за двадцять гривень. Масажний гребінець за вісімдесят дев'ять дев'яносто. Підставка тримач для телефона за двадцять дев'ять дев'яносто. Ще можна придбати аромадифузори для вашого дому за сто дев'яносто дев'ять гривень та лед-лампу настільну за сто сімдесят дев'ять. Дитяча іграшка м'яко набивна за двісті двадцять дев'ять гривень. Жіночі лофери у чорному кольорі. Дуже гарна дитяча книга Бур Мопсика за сто дев'яносто дев'ять. Пазли Гаррі Поттер за двісті сорок дев'ять. Чоловічий ремінець у класичному чорному кольорі. Перекидний календар, символ року за сорок гривень. Набір стікерів за одинадцять дев'яносто. Набір різноманітних канцелярських аксесуарів за сімдесят чотири гривні.
Ну що ж, це був короткий огляд. Сподіваюся, він був для вас корисним. Я бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей. Па-па!